Отже, вітаю, діти! Для того, щоб виконати завдання, вам потрібно створити презентацію. Для цього ви або в App Store, або в Play Market завантажуєте додаток, що має назву Google Презентації. Ось він жовтенький, ви бачите. І він у вас з'являється на робочому столі. Далі ви натискаєте на ньому. Відповідно до завдання презентації, ну, ви бачите, у мене тут багато різних презентацій створено, додано. А наша задача знайти зліва, ось, вибачте, справа внизу значок плюсик, ви його натискаєте і нажимаєте «Створити презентацію». Далі, відповідно до завдання, вам потрібно надати назву вашій презентації, ну, наприклад, вправа вісім. Я не пам'ятаю, як там точно в підручнику, і натискаєте «Створити». Все. Оце є виконане завдання. Після цього ви натискаєте на людинку з плюсиком. Ви е, можете ввести мою електронну адресу, так? А можете е, зробити доступ всім, у кого є посилання. Далі ви можна читача залишити, можна обрати редактора. В цьому завданні це не принципово. Далі ви натискаєте на позначку, оце вгорі в нас посиланнячко, копіюєте і надаєте посилання мені на сайті разом з Google документом. Власне, це є все, що вам потрібно.